Я втратила контакт з собою, я не чую себе, я не знаю, чим хочу займатись, я не знаю, куди мені рухатись далі, не знаю, у чому моє призначення. Всім привіт! У цьому відео я поділюсь простими та практичними інструментами, які допоможуть вам це змінити у своєму житті, а також які допомогли мені у моєму житті змінити це, відновити контакт з собою та віднайти себе спочатку як дизайнера бренду прикрас. Я власниця та дизайнер бренду прикрас Miracle. На мені мої сережки мого авторства, а також потім віднайти себе як духовного провідника. Отож, в цьому відео будуть дуже прості та дуже практичні та дієві інструменти. Колись я насправді також була в цій точці, коли я не була впевнена, а куди мені далі, і розуміла, що те, що було раніше, вже більше мені не підходить, вже більше не наповнює мене, і я не хочу далі, так? На той момент я працювала в міжнародній рекламній агенції, я працювала на посаді керівника групи і мала просто шикарні можливості для зростання і в цій компанії, і мала багато пропозицій досить на ринку, була дуже висока затребуваність на мене як на спеціаліста. І протягом життя я також мала можливість продовжувати свою кар'єру у Німеччині в цій сфері. Але я відчувала, що для мене є щось інше, тому що офісна робота мене досить сильно виснажувала, і я відчувала, що я не хочу так все життя, і я відчувала, що можна якось по-іншому. Да? Я от шукала інструменти, як саме це зробити у своєму житті. Я розуміла, що я не хочу постійно вигорати та жити у виснаженні, тому що робота мене почала виснажувати. І це тривало не один рік. Цей стан, який був всередині мене, я зрозуміла, що цей стан, він пов'язаний з тим, що моя діяльність, вона перестала мені подобатись. Був такий момент у житті, коли я відчула, що я хочу точно по-іншому, я ще не знаю, як я хочу, але я хочу з цим розібратись і я хочу для себе іншого життя. І в цьому відео я поділюсь, а що ж мені допомогло розібратись з собою і рухатись у своєму напрямку у житті. І спочатку важливо розібратись, а що насправді хочу я від свого життя. Не мої колеги, не соціум, не мої батьки, а чого хочу від життя я. І відповіді вони мають бути всередині. Це насправді часто не так просто, як може здаватись. На моєму каналі є дуже класна медитація, яка допоможе у цьому, яка допоможе почути свій внутрішній голос та розібратися зі своїми справжніми бажаннями.
І якщо ви при прослуховуванні цієї медитації не одразу чуєте свої бажання або ж відповіді на ці питання, це абсолютно нормально, тому що це дійсно не так просто, але коли ви будете переслуховувати цю медитацію, наприклад, там через півроку ще, можливо, або через декілька місяців, ви точно почуєте ці відповіді всередині себе. Що також дуже важливо? Важливо не формулювати всередині себе свої думки, як «я не чую себе», або «я не можу себе почути», або «я не знаю, яке моє призначення», або там «це не для мене». Наш Всесвіт, він працює зсередині назовні. І якщо ми формулюємо нашу думку, як «я себе не можу почути», або «я втратила контакт з собою», все це тупік. Дуже важливо переформулювати всередині себе, як, наприклад, я на шляху до того, щоб знайти своє призначення. Я на шляху до того, щоб встановити контакт з собою, або ж я легко встановлюю контакт з собою. Це прям дуже і дуже важливо, що нам допомагає відновити контакт з собою та зі своєю душею. Це насправді дуже та дуже прості речі. По-перше, це природа. Тобто знайти таке місце, в яке ви приходите і вам там добре. От ви відчуваєте життя, ви відчуваєте, що ви наповнюєтесь енергією, ви відчуваєте, що ви там відпочиваєте. Бути в таких місцях, тобто мати список таких місць і ходити в ці місця. Далі, медитації. Медитації, які вам подобаються, тому що буває так, що складно медитувати, але не потрібно себе якось там заставляти. Потрібно знайти ті медитації, які подобаються саме вам, або ж таку медитативну музику, яка подобається саме вам. Робити те, що подобається, не заради результату, а тому, що подобається. Тому що в цей момент ви наповнюєтесь енергією, і це допомагає дуже відновити свою енергію. Далі, наше тіло. Наше тіло насправді завжди говорить нам правду, якщо ми його відчуваємо, да, якщо ми прислухаємось до його мови, до мови нашого тіла. І важливо почати встановлювати оцей контакт також з тілом і довіряти знакам свого тіла, довіряти мові свого тіла, про що це для мене. Думаю, Важливо також запитувати себе, а що я стосовно цього рішення відчуваю? Чи це насправді добре для мене? І коли ми просто зміщаємо свій фокус, да, і задаємо собі питання, що насправді добре для мене, чого я насправді хочу, а чи це реально добре для мене, відповіді всередині ви точно почнете відчувати. Що ще допомагає? Звичайно, це поле провідників, тому що провідники – це люди, які з'єднані зі своєю душею, та це люди, які допомагають іншим людям з'єднуватися зі своєю душею. Тобто вони роздають такий Wi-Fi, який допомагає центруватись, заспокоїтись та сфокусуватись на собі. І коли ми робимо ось ці такі прості дії, то вже з часом в тілі відновлюватиметься енергія, та ми помічатимемо, що ми все краще та краще розуміємо себе, довіряємо більше собі та чуємо свій внутрішній голос. Що також допомагає у цьому, це різні методи самопізнання, тому що там нам майстер підсвічує набагато більше про нас, да, і це допомагає нам повірити в себе і повірити тому, що, можливо, ви відчуваєте, але складно це уявити, що це можливо у своєму житті. Колись також мій шлях в дизайні прикрас, він почався з того, що я була на консультації у одного з своїх вчителів, у Марини Хміловської. І на той час це була просто консультація у методі «Матриця долі». І Марина мене тоді запитала, тому що на той час я працювала керівником групи в офісі, і Марина мене запитала: скажи мені, що ти творча. І я на той момент навіть заплакала, тому що я відчула сльози, бо це те, що мені дуже-дуже хотілося десь всередині себе, але це те, що я не дозволяла собі. І от це консультація, яка дуже допомогла мені і побачити більше про себе, і повірити в те, що насправді я можу бути творчою, тому що на той момент мені навіть було складно уявити це, бо я працювала багато з цифрами, я в дитинстві переможеця олімпіад з математики, в мене вища IT-освіта, тобто я була дуже далека від творчості, але це бажання, воно всередині мене було. І саме методи самопізнання допомогли мені повірити в те, що Це не просто щось я там відчуваю, це насправді є мій шлях у житті, це є моє призначення. І цікаво також, що пізніше у житті я вивчила вже професійно, опанувала цей метод. Саме у Марини Хміловської я навчалася, як зчитувати матрицю долі. І зараз вже я професійний кармолог і допомагаю людям повірити в їх таланти та повірити в їх призначення. І це дуже класно працює, тому що часто ми щось всередині себе відчуваємо, але не можемо в це повірити, не можемо це собі дозволити. І нам потрібен хтось ззовні, хто нас підтримує та хто нас направить, да, хто нам покаже набагато більше про себе, тому що часто ми навіть не уявляємо, який космос та який океан всередині нас заклав Бог, коли нас створював. І коли ми знаємо більше про себе, коли ми приділяємо більше часу собі, фокусуємось на собі, фокусуємось на своїх бажаннях справжніх, дозволяємо собі робити щось не для результату, а просто тому, що це насправді дуже подобається, з часом цей контакт відновлюється, і ми починаємо бачити свій шлях все ясніше та ясніше. І ось тут дуже важливий момент – це сміливість. Це сміливість піти в нове, тому що лише сміливі люди реалізують свої мрії у житті. Сміливість – це прям дуже важливо. Я можу сказати на своєму прикладі, що дійсно це буває дуже непросто, наприклад, звільнитися з офісу і почати нове життя, тому що до цього потрібно бути готовим. Наприклад, я звільнялась з офісу двічі для того, щоб втілити в життя свою мрію про бренд прикрас. Перший раз я звільнилась, я зрозуміла, що я не готова не фінансово, не готова енергетично, що в мене просто немає енергії, і я не вірю, що в мене це вийде. Да? І тоді я просто якби відпочила і знову повернулась в офіс, знову почала працювати, попрацювала там трошки більше року, відклала ще грошей і вже потім звільнилася. Тому це нормально, що не одразу щось виходить, але коли ми продовжимо йти і коли ми якби робимо такі сміливі рішення, да, і обираємо себе, все обов'язково вийде, якщо ми продовжуємо цим шляхом йти на зміни.
Що ще допомагає і що прям дуже круто працює, це, звичайно, підтримка. Підтримка наставника, якщо він у вас є, підтримка людини, яка вас проводить за руку до ваших цілей та показує вам шлях до ваших цілей. Я також допомагаю жінкам і на індивідуальних консультаціях, і на груповому наставництві приходити до своїх цілей. Наступає такий момент, коли ми всередині себе стаємо творцем свого життя, своєї реальності, і ми можемо в житті створювати саме те, чого ми хочемо, і втілювати в життя свої мрії, а не мрії інших людей. Я рада була поділитися з вами цією інформацією і буду рада також, якщо ви поділитесь своїми інсайтами в коментарях нижче, та до зустрічі у наступних відео.